Ви ж стоїте, їх не знімаєте, коли, коли відходите. Так. А, він-код. Тріщин нема, сколів видимих нема. Ну там мінімальні. Скло одинадцять. Вона у вас одинадцятого чи дванадцятого?
дванадцята.
дванадцятого року, ну тут одиничка. Там, по-моєму, перший місяць дванадцятого року. Так, по капоту зазор, зазор нормальний. Бампер, в принципі, сидить.
Це виходить, оця сторона була вдарена.
Да, ну головним чином.
Ну, вони тут все міняли, тому.
Мінімальні царапки. Туманка оригінал. Фара треба дивитися, що за фара. Оригінал, оригінал чи ні.
Ксенонові. А.
Фендер трошки виглядає. Резина. Вона де такий розмір. Якась, мабуть, Китай.
сімнадцять. Оригінальні їм були дев'ятнадцять, як міняли.
дев'ятнадцятого року. Не знаю, що це таке. Made in China, да, Китай. Так, диски, косметика є. Е, гальмівні як нові, колодки теж бодрі, стойки сухі, кліпси, шурупи не зовсім оригінальні, але підкрилки стоять. По бамперу десь уже піддавлювали повторно когось.
Так, то, то я. <laughs>
Так. Тут решітки, залізний захист стоїть.
До речі, там міняли е, желізні е, поставили.
Угу. Да, бачу, бачу, я розумію, обережно бордюр. Так, тут туманки оригінал. Фара аналогічна. Якийсь скотч. Зазор нормальний, тут теж трошки отут ширше йде. Так, гума, гума така ж сама.
Алло. Так, проходь, виходь з аптеки, йде прямо одинадцятий.
Це просто бруд, це не царапини. Ну, десь є і царапини.
Так, ну тут рядом. Проходиш, йдеш по прямій, побачиш, стою.
Тут вода.
Ближче до середини.
одинадцятий рік, машинка тонована.
Угу, так.
Зазор нормальний, нічого ніби не пошорхано. Тут те ж саме. Це просто бруд, гума така ж сама, залишок міліметра чотири. Передня, в принципі, те ж саме.
Я тут.
Ось. Так. Диски в нормі, буртика немає. Колодочок відсотків тридцять. Підкрилки на місці. Відбійники вже розвалюються.
Ви так детально все це.
Бампер цілий. Зазор нормальний, стопи, стопи тріснуті.
Паня і за.
Парктроніки. Це ви доставляли парктроніки?
Так, так.
Парктроніки доставлені, одинадцятий рік. Фаркоп американський. А шар є сюди чи тільки, чи не знаєте?
Ну?
Ну тут шар ще такий для кріплення фаркопа. Такий, ну, квадрат із шариком.
Ні, не було. Та він ж там докупується, мені не було потреби.
Угу.
Так, тут зазор бампер трошки випирає, фонарь цілий, тут теж випирає. Фендер трошки прим'ятий. На сонці дивимось, тому міліметра чотири, це шиномонтажні сліди. Ось, намазка. Дрібна якась царапина, не знаю, видно там щось, не видно. На сонці одинадцятий рік, одинадцятий рік. одинадцять, одинадцять, так. Тут ніби косметики якоїсь нема. Зазор адекватний, тут не потіє. У нас тут панорама. Ніби все нормально. Граду немає. Салон. Дверна карта, там особисті речі. Підігрів, складування зеркал з кнопки. Пам'ять на три положення. Шкіряне сидіння. Тут є потертості. Тут ціленьке. Проєм не фарбувався. Порожки не пошорхані. Не знаю, як сюди поміщаються, але якось поміщаються. Автосвітло, круїз, кермо ваговське. Ось. А ви, може, там відкриємо? А, ладно, капот, багажник не відкриємо, мабуть. Так. Ручка трохи пошкрябана. Підігрів сидінь, двохзонний клімат, маленький монітор. Є навігація, не знаю, що там дев'яносто сім дев'яносто два тисячі кілометрів. Кермо, в принципі, без особливих зауважень, там якась царапулька. Так, коврики звичайні. Ремінь безпеки, одинадцятий рік. Так, карта дверна без зауважень. Дитяче крісло, там нічого не побачу. Там дванадцять вольт. Нічого більш нема. Панорама. Потолочок. Потолочок треба дивитися. Могли перетягувати. Ні, потолок не перетягували. Відмивали просто. Так. Я відкрию, щоб воно дихало машина, бо чорна, вона нагрілась. Так, права карта. Все добре. Сидіння без зауважень. Мене по часу обмежують, тому я так поспішаю. В цьому підлокітнику є момент. Крило ніби та й не крутилося.
Поки що я спорт
Так. Тут по дверній карті без зауважень. Так, не знаю. Тут все добре, сидіння не порване, спинки цілі, дах без задир. Так, цікаво, відкриємо. Відкрили. Так. Тут у нас не крутилось, не крутилось. Особисті речі, такий багажничок. Так, не пошорхано, додатковий ковер. Так, там у нас секретки, не знаю, чого не ставлять. Докатка, якісь значки. Ось. Полка задня не пошорхана. Камери в нас немає. Зато є задні парктроніки доставили. Так, міряємо кузов. Так, що в нас? Крило, нехай буде крило. сто двадцять сім. Переднє сто сорок дев'ять. Тут щось воно трохи вдавлено. Чи то по дизайну, ні, то по дизайну. сто сімнадцять. двісті тридцять шість ця штука. Фарбована, тут є шпаклівка по ній. чотириста дев'яносто там було, капотом її зацепило. чотириста, сто п'ятдесят шість. Крило сто сорок дев'ять. Стійка далі. сто, сто шістнадцять, дах сто десять, сто один, капот сто, п'ятдесят два, дев'яносто сім. Так, а що це за капот? Це не оригінальний якийсь капот. Да, це якийсь неоригінальний капот. шістдесят один, дев'яносто п'ять. Тут напису я не бачу ніякого. Ну, герметика немає. Це не оригінальний капот. Так, п'ятдесят три. Зрозуміло, один раз фарбований. Не завод. сто дев'ять, сто вісімнадцять, крило завод, сто тридцять два, сто п'ять. Ця штука теж має бути фарбована, шпаклівка теж п'ятсот тридцять вісім, сто шістдесят три, сто сорок три. Дах сто дванадцять, батон сто п'ятнадцять, дверка сто двадцять дев'ять, сто чотирнадцять, сто одинадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто десять, сто одинадцять, сто десять, сто десять, сто п'ять, сто сім, сто тридцять, сто вісімнадцять, праве крило сто сімнадцять, сто сім, сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, тут не фарбоване.
А у нас три минути, я вас не доганяю.
Угу, добре. шістдесят.
І де виходить покрашення?
А, сто сімнадцять, зараз я скажу, сто тринадцять, сто тридцять дев'ять, сто вісімнадцять. Оці штуки тут шпаклівка, вони фарбовані старим капотом, вам їх пом'яло.
Ага. Ага.
Ось капот, зрозуміло, мінявся, не оригінал, фарбований новий.
Ага. А так і машина.
А, крило це, я не знаю, чи в колір його поміняли з іншої машини беушне.
Казали, що да, брали оригінал.
Бо щось, бо щось якесь воно таке, я не, не розумію, так не можу сказати.
Угу.
Ніби й не погане, ніби й не фарбоване по товщині. Ось, і там симетрично з того боку оця історія теж е, фарбована зі шпаклівкою.
А.
Ну, тут нічого поганого, да, зараз ми трошки хоча б знайшли мотор.
Вам завести машину?
Капот, ну, зрозуміло, він крутився. Тут теж зміщувались. Так, йдемо далі. Є така бірка. Так. Крило ніби й не фарбувалось.
А, і отут оброблявся чим-то там, не знаю чим.
Праве. Угу. Так. Угу, добре. Мотор рідний, дванадцятий рік, перший місяць. Машинка стояла, глянемо масло. Щось масло на мінімумі. Зараз витру перевірю. Це тривога чи це в когось кондиціонер гуде?
Когось кондиціонер.
Це машина Якщо тривога, тут такі контакти мало.
Конден... Кондиціонер. Угу. Нічого особливого тут нема. Так. Лонжерон ніби не тронутий. Це ж і основний удар був сюди, на як крило, чи його якось в, в колір поміняли, чи
Міняли все нове. Так.
якось, наче по заводу. Так, тут все сухо.
А?
Тут відламали, то підремонтували. Тут ліве крило нібито не крутили, ну капот крутили. Тут все в пилючці. Фари ніби оригінал, все, не здав, на перездачу, так.
Фара оригінал. Не знаю, видно там який рік. двадцять чотирнадцять ця фара мінялась. А ця фара Czech Republic оригінал. дванадцятий рік, перший місяць ця фара. Тобто ця зберіглась.
А так?
Та чотирнадцятий рік. Так, радіатори видно старенькі.
Радіатор чистили.
Угу. Так, е- зараз не полінюсь, гляню масло. Так, витираємо насухо. Вставляємо. Дістаємо.
М? Там дуже ну, да.
Масло на мінімумі.
Скільки там масла?
Мінімум. Давно ви міняли?
Шість чи сім тисяч не так.
Угу. Так.